Привіт, друзі! У коментарях часто питають, чому я поклав на підлогу ламінат, а не плитку. Ось тут. Ключовим вибором ламінату стала ціна. Я вам зараз все поясню. Дивіться, я обирав два варіанти між плиткою та ламінатом. Обрав плитку, яка мені подобається, теплу підлогу для неї, бо взимку буде холодно, регулятор для теплої підлоги та клейова суміш, яка потрібна бути для такого формату плитки. Тож, дивіться, тут от площа цієї кухні 9 квадратних метрів. Один квадратний метр плитки стоїть 800 гривень. Тобто 7200 це лише купити плитку. Далі треба купити клей. Це церсаніт SM17. Ну, щоб приклеїти керамограніт 1,20 м на 19. Ну, там лінійні температурні розширення, вся ота от кухня. Ну, він підходить ідеально. Та ще тепла підлога. Тепла підлога виходить 4000 дріт та 2000 регулятор. Регулятор теж, який мені подобається, з Wi-Fi керуванням. Далі. Клей 2400. І все це виходить 15600. От, за 9 квадратів 15600. Але чому я не захотів? Бо, по-перше, це дорого, 15600. А по-друге, тепла підлога, а зараз електрика дорожає, тож у майбутньому були додаткові трати. Ось так. Додаткові трати. А ламінат? Ну що, ламінат. 6 тисяч з підложкою. 9 квадратних метрів. Все. Зробив гарно. Я полюбляю ходити босоніж, тож мені дуже приємно. Зимою підігрівати не треба. Тож все гаразд. За 6 тисяч. Щас от, ось таку плитку я планував на кухню, але це дуже дорого, тож купив її для підлоги у ванній кімнаті. А це буде на стіну. І пишуть, що один раз затопило та все, ламінату хана. Ну, А скільки раз вас топили? Я знаю точно, що у сусіда зверху все поміняно, все нове. Тут нове. Що буде топити? Борщ, який розільється на підлогу, так нічого страшного, витер одразу. Ні, ні, друзі, якщо ви з тих, які от розлили воду, пішли спати, сказавши, що завтра утром приберу, тоді да, вам треба робити плитку. Але з фінансових причин ламінат, бо плитка не в бюджеті. Тож отак. Звісно, я розумію, що мені пишуть, що є плитка і за 300 гривень, але вона мені не подобається. Мені подобається ота от за 800. Чому я должен брати у розрахунок плитку за 300, якщо вона мені не подобається? М? Я ж обрав те, що мені подобається, та вибрав з фінансової точки зору. Ось так. Але я вам нічого не хочу нав'язувати. Хочете плитку, робіть плитку. Бажаєте робити червоні обої, щоб було дещо веселіше? Гаразд, робіть. Я просто зняв відео, як я робив ремонт. А там накинулись кольори не ті, то не то, то не сьо. Отже, дякую, що там писали коментарі. Дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, <laughs> вподобайки. А я з вами прощаюсь. Пока. До побачення.